Друзі, сьогодні в партнерському блоці цінна інформація для тих, хто шукає джерело пасивного доходу, а також мріє про зручне та сучасне житло поруч з Києвом. Компанія Smart Development, забудовник повного циклу, будує малоповерхові котеджі та таунхауси в передмісті Києва. За шість років Smart Development ввів в експлуатацію понад двісті п'ятдесят архітектурно-естетичних будинків в Петропавлівській та Софіївській Борщагівці, Крюківщині, Гатному та інших локаціях поруч з столицею. Ви можете придбати вже готовий будинок або купити житло на етапі будівництва з можливістю розтермінування до трьох років без здорожчання.
Компанія займається всім – від архітектури, будівництва та продажу до введення в експлуатацію та обслуговування комплексів. Власники можуть насолоджуватись своїм житлом з завжди вільним паркомісцем і власним подвір'ям, де можуть розташовувати все, що заманеться – від гойдалок і генераторів до повноцінного укриття.
Крім сучасних таунхаусів і котеджів, Smart Development пропонує зручну інвестиційну модель для пасивного доходу. Інвестуючи в нерухомість від півтора тисячі доларів разом з Smart Development, ви можете заробляти вісімнадцять-двадцять п'ять відсотків річних. Просто оберіть об'єкт на сайті забудовника, отримайте розрахунок дохідності і станьте інвестором з прибутком вже через дев'ять-дванадцять місяців.
Слідкуйте за прогресом будівництва в телеграм-каналі компанії, де кожного тижня з'являються новини і фотозвіти. Посилання на телеграм-канал та інші ресурси компанії в описі до цього випуску.